Ви просили розповісти про маскер Perfect Line. Я вам про це розповім. Ви на каналі gipsokarton in ua, мене звати Роман. Сьогодні ми поговоримо про маскери для приклеювання малярних стрічок. Це вже, мабуть, десята, двадцята, тридцята версія, тому що він вже максимально вдосконалений, він має підшипники. У нас ще є декілька штук без підшипників, ви ще їх можете замовити, але надалі ми будемо вже повністю все виготовляти з підшипниками, тому що, ну, тому що так буде правильніше, так він якісніше. І моя задача сьогодні вам розповісти, як він працює і яким чином а, можна а, зробити за допомогою нього а, дуже швидко проклеїти внутрішній кут, зовнішній кут, внутрішній заокруглений кут, а, внутрішній кут з отступом, зовнішній кут з отступом. Коротше, у нього тут ну, прям нормальна кількість функцій. До речі, були питання, як можна його тримати в руках і яким чином можна, ну, далі з ним працювати. Коротше, куди його засунути? Ось, все, є просте рішення, поясний тримач, кому це потрібно, він є окремо в продажі і з ним досить зручно працювати. Цей маскер, на жаль, не може відрізати малярку чітко в куточок. Відрізання тут відбувається за допомогою відривання оцим ножем. Ніж достатньо безпечний, але він <laughs> досить добре ріже. Якщо ви подивитесь на нього уважно, я думаю, ви всі зрозумієте, що це за ніж і звідки це взято. Принцип роботи маскера досить простий. Основна задача – вам треба правильно спозиціонувати малярку відносно цього диску. Тому вставляється малярка на ці маскери отаким чином. От ви її наживили, потім взяли на якусь поверхню, підлогу чи ще щось і придавили. Оп! Все, вона спозиціонувалась відносно... Оце вже неправильно, бачите, вона вже в мене поїхала і кудись, і вона буде криво стояти. Тому я її зараз заново зроблю. Моя задача, щоб вона спозиціонувалась відносно оцих двох речей. Оп. Все. Все, вона чітко стоїть. Якщо ви робите отступ, отступ робиться цією штукою. Ця штука у вас в стандартному виконанні маскера знаходиться ось тут. Все є тут, нічого не загубиться. Знімається дуже легко, ставиться так само. І цією штукою ви кладете сюди і продавлюєте. Все, ви продавили, ви отримали отступ. У вас буде малярочка наклеюватися з отступом.
Також бувають такі внутрішні кути, які закруглені, і там так само краще клеїть малярочку з отступом. Коли у вас закруглений кут, ви можете зробити ще такий цікавий лайфхак. Додатково до отступу накрутить на цей ролик трошки малярки, щоб вам дати товщину, щоб коли він вкладається в цей внутрішній куточок, щоб він не чіплявся цим, цим гострою, гострою цією частинкою, а катився цією маляркою по стіні. Тоді у вас буде позиціонуватися малярка максимально правильно. Це треба прям навчитися користуватися такими маскерами, там нічого немає складного, але треба трошки практики і зрозуміти ці технічні нюанси, щоб у вас була можливість приклеїти малярочку прям ідеально рівно е, туди, куди вам треба. У цього маскера, до речі, ще є дуже цікава функція. Ось ви бачите, у нього в кожного є отака штука. Вона викручується звідси, закручується на цей ролик. Є отака штука, вона відкручується звідси і накручується на боковиночку цю. Тут вже є отвори, ви закручуєте цим барашком сюди. А для чого це зроблено? Для того, щоб можна було цим маскером працювати з наружним кутом. Також зовнішній кут ви можете налаштувати собі і додатково а, з отступом, якщо це потрібно. Також комусь, можливо, буде в нагоді а, можливість до цієї частини, от сюди, коли, е, коли комусь треба, наприклад, е, фуги для плитки, якісь специфічні, там силікони, е, хто замалярює плитку і хоче прям чітко по, по шву зробити це діло. Я цього не пробував, але є така теорія, що можна сюди наклеїти там на якийсь термоклей, силікончик чи що завгодно, кусочок леза чи чогось іншого, якусь металеву тоненьку пластиночку, і прям в шовчик, прям в шовчик це все діло спозиціонувати і е, проклеїти. Ну, це як варіант.
Як варіант цього використання цього маскера. Що ще хотілося б сказати? Він також буде класно працювати з прям, е, квадратним маскером нашим, який ми виготовляємо, продаємо вже кілька років. Він вже набув максимальної популярності, і а, він зможе вам додатково до цього маскера дати можливість зробити ідеальний просто куточок, особливо внутрішній ідеальний куточок. Е, варто мати і такий маскер, і такий. Для цей маскер більше підходить для великих об'ємів робіт, особливо там, де не потрібна там прям супер ідеальна точність. Він е, не зможе вам зробити таку чіткість ліній, як маскер у той, що е, прямокутний з лезами, тому що той може підрізати вам прям просто ідеально. Цей маскер буде трошечки простіше, але все одно це така штука, яка знадобиться і яка допоможе вам зробити роботу максимально швидко і максимально якісно. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте наш контент. Заходьте до нас на сайт gipsokarton крапка in ua, там є телефони, телефони є в описі до цього відео. Всі замовлення можна зробити по телефону або через сайт. І до нових зустрічей. Пока-пока.